Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, відповідати на питання підписників. Про що мова? А, просив мене подивитись про цю от кібератаку на Міністерство юстиції. Ну, думаю, вже всі чули, бачили, да, що там кібератака велика, зламали реєстри і, одним словом, зараз багато послуг не надаються. Саме через те, що реєстри вийшли з ладу. Е, ну, от просять мене подивитись взагалі, що це було, як це було, чи буде повтор, ну і так далі. Ну що, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Ну, давайте зразу запитаємо, я, як взагалі це було? Як руни покажуть, мені цікаво. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, на днях на Міністерство юстиції України була велика кібератака. Покажіть мені, будь ласка, як взагалі, що там відбувалось? Скажіть вам правду. Евас. Кано перевернута. Єра. Іса. Цікаво, вже дещо згадав. Гебо. Альгіс. Поясніть, що таке, хто таке. Райдо. А, о! Ай, на п'ять двадцять п'ять називається. Ну, гаразд, що у нас тут? Евас прямий, Кано перевернута, Єра, Іса, Гебо, Альгіс, Райдо, пряма. Єра мені тут зразу, зразу згадалось, да це ж було вже. Київстар, пам'ятаєте? Угу, так тут все те саме. Да, да. А, ну що, ось Евас показує швидко, швидко все відбувалося, швидко, динамічно. Евас показує пошук варіантів, мало того. Ось, хитрий шлях якийсь був вибраний, тому що це хитрість, да. Показують, що це ж було вже, мало того, це давно готувалося, якщо так. Це вони не з кандачка зробили, це таке за тиждень не робиться, ні. Це великий проміжок часу. Ну, мені показують, да, що було вже. Зразу Київстар згадався, прямо аж емблемка перед очима стала. Угу. Оце воно. <clears throat> А, ну що, ну по Ісі. Вдалося їм, до речі, не все. Схоже, що ще більше планували, ну все-таки щось, наша безпека все-таки щось да затримала. М-м- Ось о Гебо, криса. А це криса. Коли дивишся на Росію і падає Гебо, це сто відсотків пацюк. Да, хтось здав. Із середини здав інформацію. Угу, да, сто відсотків. Таємно, схоже, що десь у високих ешелонах сидить, того, що ось на нього не думають, він ніби під захистом, все. Ну, до речі, пацюк то вже міг навострити лижі і валити, якщо так. То що райдом, рух уже впав. А в контексті самої атаки, що? Допомогли їм. Ну, якщо Помогли зсередини, да, таємно, зрозуміло. Дивно, що гроші не впали. Ну, в принципі, тут одної цієї руни досить. А, ну, показують, що група. Зрозуміло, що це не одна людина провертала таку атаку, там група людей задіяна. А, ну і ось, власне, навострили лижі, да? Ну, гаразд, в принципі, ясно. В принципі, все ясно. Багато питань з тих, що ви ставили, зразу відповіли. Ось вам один розклад. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Ну, давайте запитаємо. Хоча руни показали, що це не проста прогулянка була. Ну, взагалі, давайте подивимося, як там оборона була, захист інформації. Як він взагалі був, як руни покажуть. А ну добре, гаразд, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну то е, захист інформації саме Міністерства юстиції України. Покажіть мені, будь ласка, який він був на момент атаки. Скажіть вам правду. Так, щось не хоче лізти, що вже цікаво. Ейвас. Ну ось, власне, сам захист зразу. Кано. Угу. Фаєрвол, дослівно. Урус перевернутий. Ага. По Хагалазу. Так, так, так. Єра, і що? Пуста руна. Ну, поясніть, що це таке? Мана. А, ну, ясно. Все ясно. Що у нас тут? Ейвас, Кано, Урус перевернутий, Хагалаз, Єра, пуста руна, Манас прямий. Будете сміятись, настільки все просто і очевидно. А, ну дивіться, чи був захист? Да, був. Ось, Ейвас, активний захист, показує активну оборону, поряд Кано. Дослівно це фаєрвол, то що називається. Да, притом такий хороший, файний. Но показують, що все рівно в ньому були якісь вразливості, недостача сили йде. І що, Хагалаз атаку не витримав. Чого? Да того, що таке вже було, да це ж було вже, да, знов таки Київстар згадуємо. Що у нас тут? Пуста руна Маннас, людський фактор. А тепер переведу на людську мову. Ну, я казав, що я трохи в ай ті-технологіях розбираюся, в принципі, е- працював в ай ті-сфері. А де й працюю на даний момент. Е- дивіться, що це таке? Ну, фаєрвол, да, можете почитати, що це, пояснювати не буду. А, ось, ось іде сама атака, ось показують, що було ж уже таке. А людський фактор. Це вам будь-який айтішник скаже, хто там з кібербезпекою пов'язаний, і не тільки. А людський фактор, наскільки б там надійна система не була і так далі, якщо здасть хтось із середини, чи відкриє якусь там ліву силочку і дані цієї людини захоплять, із середини будь-яку систему можна зламати. Будь-яку.
От і все. Тут це і зіграло роль. Тобто, ну, в лоб би вони його взяти не змогли. Хоч там ось якісь вразливості були, ну воно це не це, це не те, що мамкині хакери, школьники, школярі зібралися, да, і зламали міністерство. Ні, воно не так. Ну, вразливості були, і сама головна вразливість ось людина. Будь ласка. Ясно. Ну, тобто, да, над, над безпекою, ясне діло, є ще куди рости. Да? І над цифровою грамотністю чиновників, зокрема, так само. Так, гаразд, дякую за відповідь. Давайте далі. Ну, питали мене за радіо судного дня. Чесно, дуже сумніваюсь, то про друге. А, от так, давайте ще. Ну, наслідки, власне, подивимось, що це принесе простим українцям, зокрема, ну і державі загалом. А, давайте подивимось. Так, гаразд, добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, наслідки оцієї от кібератаки на Міністерство юстиції України. Саме наслідки для України в глобальному масштабі. Скажіть вам правду. Наутіс перевернутий. Вуньо. Кано перевернута. Перт перевернутий. Іса. Ну, в принципі, я розумію, куди. Феху. Ясно. Ну, нічого хорошого. А, ну, правда, як бачите, Хагалазів, Турісазів і так далі не попадало. Тобто могло бути і ще гірше. Що у нас тут? Наутіс перевернутий, Вуньо, Кано перевернута, Перт перевернутий, Іса, Феху. Е, суттєві обмеження. Зразу. Суттєві обмеження нам це принесе. Обмеження по чому? По, ну, це не світло, це по радість. Радість, якби. А, послуги, якісь послуги електронні, цифрові. Ось іде, ну, зрозуміло, втрата інформації, да, розкриття таємниці, росіяни дізнались те, що знати б не повинні були, ясно. А, оце от мені йде як втрата інформації. Тобто не все зможуть відновити. Щось згоріло прям зовсім. Ну, умовно кажучи, згоріло, да? А, Іса, Перт. А, угу. Да, обмеження суттєві. То, що кажуть, що там його дуже швидко все відновлять. Ну, от знаєте, на рахунок швидкості я сумніваюсь. Цей процес затягнеться явно. Великий масштаб роботи, багато чого відновлювати. А, ну, хороша новина, є резерв.
Хороша новина, є резерв. Те, що айтішники називають бекап. Угу. Він самий. Ну, правда, ну, знов таки, я й сам айтішник. А, так от, бекап робиться зазвичай, ну, дивлячись, як зададуть, ну, по-хорошому, якщо дуже важлива інформація, раз на добу, принаймні. Якщо прям дуже-дуже важлива інформація, то там можуть буквально раз там на три години робитись бекап, скажімо. А тут, схоже, якраз був проміжок часу між бекапами більший, далеко не в годинах він вимірювався, а мова про дні. Тобто от якраз за кілька днів інформація все, згинула. А, далі. Ну і Сафеху. Ну, зрозуміло, що це, фінансові збитки, ясно. І, до речі, зупинка якихось фінансових операцій. Ну, що таке юстиція? Що таке Міністерство юстиції? Це те, що пов'язано з судами, з правовою системою і так далі. А? Ну ось. Заморозка якихось операцій фінансових на певний час. Це для України глобально. Давайте тепер конкретно для простих українців. Подивимось, чим це обернеться. То там уже лякають, що там свідоцтва на нерухомість попропадали і так далі. І це росіяни будуть там тишком-нишком нерухомість продавати. Перепрошую. Ну що, невже правду сказав, а? М-м, гаразд, дякую за відповіді. А, невже припущення настільки правильне, невже ж таки не цей, не дурню розводять в інтернеті? А ну гаразд, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, чим оцей, ця хакерська атака на Міністерство юстиції України обернеться для простих українців? Скажіть вам правду. Ейвас, ну обмеженнями, логічно. Я вас перевернутий. Угу. О, там. Соло. Так. Урус перевернутий, що? Перт перевернутий, поясніть, що це? Аркана, ну ясно. Ну, насправді все банально. Е, для простих українців все дуже банально. Що в нас тут? Ейвас, Евас, Отау, Соло, Урус перевернутий, Перт перевернутий, Беркана перевернутий. Ну, дивіться, зразу дослівно обмеження чого? Електронних послуг. Тому що обидві руни пов'язані. Це обмеження, а це інтернет. Часто густо позначав. В даному випадку точно. Обмеження електронних послуг від чого? Від держави. Від держави, да. А, ну, хтось, до речі, з того і порадіє. Якщо мова про судову систему, якісь там справи можуть загубитись раптово. Тому хтось з українців і порадіє, якби.
Якась там інформація податкова може згинути, наприклад, якісь там судові справи і так далі. Угу, да. Хтось і порадіє з того, <laughs> далеко не всі. Ну що, обмежені, обмежені можливості, обмежені ресурси, де? В плані чого? В плані інформації, тобто і в плані надання послуг державою, ну саме міністерством, те за що воно відповідало, і в плані отримання інформації іде обмеження. Ну, зрозуміло, поки реєстри не відновлять. Все, що там полетіло, поки його не відновлять. А, ну і по беркані перевернуті. Дійсно, деградація чого інформації іде. Тобто, я ж кажу, якісь дані будуть втрачені. Це не за весь період дані втрачені, а от за, ну, схоже, за там останній день там, чи кілька днів, е, чи кілька днів перед тою атакою, власне. Хто там що реєстрував, подавав, ото ті, та інформація могла полетіти. Загалом. Ну, а і в той день хто подавав, зрозуміло також. Да? А, ну, тому таке. Тому хто там останні кілька днів звертався якраз перед атакою в Міністерство юстиції, якісь справи вирішував з ним, ну то відповідно перевірте, чи збереглася ваша інформація, що ви там подавали. Чи що хотіли отримати від того міністерства. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, а Росії це що принесе? Давайте вже з усіх боків подивимося. Хто це стоїть? Ну, в принципі, тут не треба, як то кажуть, ай к'ю двісті, щоб здогадатись, да? Хто за цим стоїть. Навіть і питати не буду. А, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а Росії, що ця кібератака на Міністерство юстиції України принесе? Покажіть мені, будь ласка, скажіть вам правду. Тейвас. Лагус. Єра. Наутіс. Цікаво. Ансус перевернутий, що? Інгус. Поясніть, що це таке? Воно перевернуто. Ага. Ну, із хорошого, вони отримають ответочку. Це я вам можу зразу сказати. Ем, по часу тут складно сказати, але це, ну, це вже десь в наступному році буде, якщо так. Ответочка, отримають назад ту саму монету. Ну, туди я не полізу, окей. Е, нас ця атака цікавить. Що ми маємо? Е, Тейваз, Лагус, Єра, Наутіс, Ансус перевернутий, Інгус, Вуньо перевернута. А, ну дивіться, що у них? Та піднесений настрій, розумієте, підняття бойового духу і оце оце. Егегей, зламали міністерство, вкрали дані, оце оце. Ну що, Лагус потік інформації показує, ото дійсно, великий масив інформації отримали, в тому числі й таємної. Ну, ясне діло.
Да це ж було вже знов таки. Да? Ну і давно готувалося. Готувалася ця атака, це не те, що вони там за, там, за тиждень зібрались. Ні-ні-ні. Це довга підготовка була. Тут на кілька місяців, як мінімум. Як мінімум, може й більше навіть, по таким то рунам. А, ну що, зняття якихось обмежень, доступ до якоїсь ось інформації таємної, да, да, Ансус, все туди ж. Ну, знаєте, м-м, розчарування йде у них. Тобто, схоже, хотіли ще більше, ще більше інформації вкрасти, може, й не тільки в цього міністерства. Ось. Тут, як дійсно, ну що, що це дасть Росії? Окрім того, що там підняття бойового духу, це дійсно зняття якихось обмежень, доступ до таємної інформації, щось пов'язано, до речі, з фінансами. Да, Міністерство юстиції, я ж кажу, ну що це? Штрафи якісь, судові справи. Е, чесно кажучи, чесно кажучи, нічого більш в голову такого не приходить, чим іще те міністерство займається. Ну, напишіть в коментарях, хто більш в темі розбирається, конкретно в функціях Міністерства юстиції. Е, ось. Ну, тому що тут в контексті розкладу це явно якась таємна інформація про що? Про фінанси, про добробут, про це от все. Ну, в моєму уявленні фінансами Міністерство економіки б мало займатися, а юстиція це більше правова система, так виходить. Ну, якась інформація пов'язана з добробутом, з достатком. Напишіть в коментарях, хто краще в темі розбирається, що це може бути. Я трактую руни, і я е, поки що контексту не розумію. А, ну і по вуні перевернуті. Розчарування воно їм теж принесе. Ну, ответочку отримають, да, це можна не, не, не цей. Ну, не обов'язково на Міністерство юстиції, але отримають. А, ну і в принципі... Хм. Ну, дійсно, хотіли ще більше інформації вкрасти. Не все, схоже, встигли. Мова там же ж про великий-великий обсяг інформації, а по інтернету він буде не так швидко передаватись. Тому якби обмежили їх, обмежили їхнє втручання. Вони не вкрали все, що вони хотіли. Отак от. Ну, як я розумію, я ж повторюсь, сам айтішник, системним адміністратором навіть працював. А, давно, правда, ну тут не суть. А, ну, схоже, як я розумію, дії наших, власне, спеціалістів-айтішників, хто за те міністерство відповідав. Коли вони побачили, що атака пройшла успішно, що система зламана, е, схоже, банально вирубили сервери. От і все.
Ну, в такій екстреній ситуації це не найгірший варіант був насправді. Ну, десь воно так виглядає. І якби ось, жорстко обрубали оцю от російську атаку. Ну, десь так. <clears throat> Так, ну гаразд. Ну що тут? Ну, в принципі, не знаю. Ніби все розібрав. Що ж упустив, то пишіть в коментарях, до розгляну. Ну і да, мене питали, що якраз ж за кілька днів до того там радіо судного дня ожило, да? Ну, я щось чесно сумніваюся, що це події пов'язані. Це без рун просто. Це радіо то про друге трошки. А, ну що, добре, що тут? Ніби все. Що ще треба буде цікаве, то пишіть, розгляну. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!